Так, окей, guys. Начебто все там штрихи всі настроїв. Все працює, коментарі ваші написані. У мене такий сьогодні перший день початку тренування. Я чомусь в шльопанцях. Це зараз все справимо. Вдягаю інше взуття. Настрій на позитиві. Чекаю хейтерів на зв'язку. Хай розкажуть, як воно зі сторони вашої. Окей. Коротше, так сталося, що заболіла спина. Я вже почав в інтернеті шукати варіанти, як зробити якісь такі вправи, щоб перестав хреб-, хребет боліти. Знайшов такі пару тренувальних штук для віджимання, для пресу. Зараз розстелю цю самобранку, скатерть. Опаньки. Чжик. Ні. Зроблю по-інакшому. Опаньки. Це мій спортзал. Такий на вулиці. Пишіть коментарі, який у вас спортзал, чи займаєтесь спортом, чи що ви взагалі робите, чи спортом займаєтесь, чи на роботі, чи на релаксі. Я думаю, отак буде топчик. Отак. Якщо це моя буде площа для тренування, якраз буду з вами розмовляти, потрошку заглядати, що ви тут пишете. Ага, значить потрібно трошки, трошки назад. Добре. Зараз організуємо, не проблема. Ось. Я думаю, буде просто супер. Ага, все, good. Good job. Значить, є такі варіанти. Три вправи сьогодні розглянемо. А всі вони йдуть якби на спину, щоб спина не боліла. Але почну так з кистей. Шия. Оп, оп. Чи да гоп. А ми танцюємо. Оп, чи да гоп. Пишіть коментарі, що ви там бачите. Може, ви якісь поради дасте.
Дуже цікаво буде почитати, я буду періодично заглядувати. Оп! Зараз як розмахнусь. Ха. Головне, щоб руками не вдаритися. Тут у мене тут такі пальми, квіти. Запаху щось не відчуваю, але все одно приємно. Так трошки головою потіліпаю. Все. Начебто руки вже розігрів маленько. Так, перша вправа. Получається. Хоп. О, у мене вже спина хрустить. Значить, щось роблю правильно. Так, чик. І отак получається. О, ще раз хрустить, та що таке? І отак на протязі деякого часу встав, упав, встав, упав. Якщо спина хрустить, значить там щось відбувається. Буду равномірно використовувати нагрузку, бо хочеться тривалий час попрацювати. А не так, що зробив триста разів і здох. Фух. Так, поки що так. Поки одна група мишць відпочиває, пороблю щось інше. Так, в мене тут асистент Аліна, отак, якщо я буду стояти, буде нормально.
Трішки.
Трішки сюди.
Так. Так, асистент прийшов, всім доброго дня. Щось я не бачу лайк.
А тебе, тебе не чутно. Тут мікрофон тільки я тримаю. До речі, можна ще пограти в таку гру. Якщо ви там поставите багато лайків, то з мене тоді присідання. Чим більше лайків, тим більше присідань. Так що, якщо є тут хейтери, welcome, можете мене трошки захейтити лайками. А скільки там, до речі, лайків?
Ван.
<laughs> Ну окей. One, значить one. Так, тепер наступна вправочка. А якщо, Аліну, так я роблю, видно?
Видно тебе? Працюй, працюй, працюй.
Отак.
Ютуб навіть коментарі блокує. Працюй, працюй.
О!
Бо в тебе там супер, супер глядачі.
Фу. Оце вже відчуваю, що там в спині щось підігрілося. Фу. Так, якраз поки руки відпочивають, можна почитати, що ви там пишете. Я ж думаю, щось цікаве. Ух ти! Так, бачу, Ніна Мирошниченка, свистун. Ага, та є трошки, підсвищую. Якщо можна, то я... Якщо що, можу трошки при... прибавити. <laughs> Точніше, збавити. А, хиляк, слабак, та ладно. Я думаю, це ж в мене тільки перший день, а ви вже так сразу хиляк, слабак. Якось так. Дайте мені хоч трошки розігрітися. Там уже на п'ятий день уже. Я думаю, буде краще. Фу. Таке свистун чи хлаб... чи слабак? Ви ж там, може, розберіться. Фух. А, до речі, скільки лайків? Я вже один раз присів. Зараз подивлюсь, скільки лайків. Ого, двадцять три лайки, ви що? Хочете, щоб я тут і впав? Та ну ви що, знущаєтесь? Ладно, я спробую. Мені потрібно ще такий... Зараз, one moment. Я нікуди не тікаю, але мені потрібно це все записувати. Зараз візьму колір синій. Є у мене така дощечка. Буду записувати, скільки я присів, бо я так бачу, ви хочете, щоб я тут і впав. Кожне присідання – це кожний лайк. Зараз стираємо, що тут написано. Дуже дякую за коментарі, за підписку на канал. Дуже приємно, що ви бачите мене. Пишіть коментарі, поради.
Буде цікаво почитати. Це моє перше тренування. Мені цікаво. Та не гудити. Розгудівся. Їжджай вже. Цікаво послухати, почитати ваші поради, бо щось спина так інколи побалює. А, і я так побачив пару відосів, що там можна поробити такі вправи. Ну то я з вами, експертами, якраз і розглянемо, чи працюють ці поради, чи ні. Ну, якщо спина хрустить, значить все окей. Так, двадцять, двадцять лайків. А, то глядачі. Значить, три. Три лайки. Окей, я вже там один раз присів. На ще два рази так. Все. Три рази присів. Та що слабенько ви там. Слабенько. О, четвертий пішов, бачу, бачу. Не знаю, видно вам чи ні. Така трійка. Бачите, щось я не дуже підготувався. Але ці проблеми вирішуються. Це навіть не проблема, а так чисто по фанчику. Трі. Трішки. Трішки буває. Окей, три рази присів, три лайки. Так, у мене вже руки відпочинули. Зараз спробую. А що ж я спробую? М? А я вже знаю, що спробую. Спробую ще раз. Значить так, на локтя. Потім другий. Потім цим стаємо. І так робимо. Скільки хватить сили. Свистіти не буду. Зараз так пороблю. До речі, я ще чув просто отак стояти на стійці. Скільки зможеш, стільки і вистоїш. Якщо хватить сил на хвилину, то хвилина. Якщо ні, то ні. Ну зараз я слабак, ще не в той формі. Тут приначе, принаймні хоча б не впасти. О! Був ще раз один хруст. Ой, не знаю, добре це чи ні. Але поки що мені не погано. Ха.
Класна зараз погода. А! О! Фух. Так. Трошки втомився. Зараз порозмовляю, почитаю ваші коментоси. На, відповім на всі питання. Так, хто ще з Краснодарського краю, я не знаю. Ти самий красивий братан. Та, та ну, дякую, в принципі. <laughs> Розвалена, ага, коряга. О! Так, вже п'ять лайків. Щось ви погано хочете мене, слабенько хочете мене замучити. п'ять. Так, я вже три присідання зробив. Я думав, я буду присідати там разів п'ятдесят. А ті п'ять разів то таке. Сів і, і все. І готово. Зараз спробую, раз уже таку маю нагоду, спробую прес трошки розігріти. Не знаю, тут мало місця, так. Раз. Два. Три. Чотири. П'ять. Сім. Вісім. Дев'ять. Десять. Дванадцять. Ого. Тринадцять. Чотирнадцять. Ну що, я думаю, п'ятнадцять вистачить. О! Щось я вже старий для таких розваг. Опа! Фух. Ні. Старішаю я вже. Перший день. Ага, ну так ясно, це ж перший день. Окей. Відпочинок, прочитати коментарі. Так, я там коряга, старий. О, тут китайський пішов. Коряга, я, я зрозумів. <laughs> Так, так, старичок. Це я, старичок. Вже скоро пенсія буде в мене. Ну, я так думаю. Ну, що я скажу, після таких вправ в мене спина і не болить, і не стало там прям супер клас. Ну, тобто, спочатку все. Спочатку Так, потім отак. Фух, скільки там присідань ви для мене приготували? Сім лайків. Ну, ви даєте. Сім, сім раз. Окей, добре, я зараз сім раз присяду навіть. Фух. Раз. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім. А, це вже сьомий був. <laughs> Ой, так це якось легко з вами. Зараз попробую на силу зробити кілька віджимань, а ви там якраз розкажіть. Правильно роблю, бо вам теж видніше все з сторони тієї. Є такі у мене спеціальні штукенці. Зараз разів п'ять зроблю і хватить. Ні, ну це було круто. двадцять разів. Фу. Я просто в шокі. Фу, адреналін. Ну такий маленький є адреналін. Нарешті в мене кров пішла до голови. Зараз будуть емоції. Зараз буде гарний настрій. Зараз будемо ще якісь справи придумувати. Фух. Так, а я попереджаю для тих, хто тільки зайшов на цей канал, то кожен ваш лайк — це для мене присідання. Так що чим більше лайків, тим більше я буду присідати. Фу. Поки що сім разів. Ну, в принципі, це добре. Фух. Зараз трошки попрацюю на прес. Блін, чого в мене тут мало так місця? Чому такий малий спортзал? Шкода, що Wi-Fi тільки по будинку ловить.
Зараз. Опа! Раз. І два. І три. І чотири. І п'ять. І шостий. А там десь і сьомий. А восьмий буде. О, восьмий. А ось дев'ятий. А тут щось спина болить, десятий. А може то добре, одинадцятий. А, дванадцятий. Ух ти. Тільки дванадцять. А ось тринадцятий. А там десь чотирнадцятий. Фух, фу, фу. Є! Фух, п'ятнадцять. Ну це було важко, скажу вам. Зараз розкажіть, що ви там пишете. Бо вам видніше це. Ага. Собачий позор. Угу. Король і шут. Окей. Фух. Дивно, на вулиці зараз не, хол... не холодно і не жарко. Але я відчуваю, що м'язи розігрілись. Побачимо, як там далі буде. Бо далі буде холодніше. До речі, я там побачив дев'ять лайків. То зараз спробую дев'ять разів так присісти. Ха. Раз. Ого. Два. Ух ти. Фу. Ну це ж перший день, я втомився. Три. Ой. Фух, та ви що, знущаєтесь. Вже й ноги не, не працюють. Це ж тільки три рази. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Фух. О, оце класне тренування. Ноги я відчуваю, що м'язи. Не оцей жир, а вже відчуваю, що тут десь і м'язи є. Теж, начебто, потрошку жир і, і тут, із рук виходить. Якраз і прес, там колись буде кирпичі. Зараз ще спробую на витривалість зробити. Ну, вже якби так повний смак зробити. На витривалість там. Окей.
Скільки там секунд порахуйте, а я спробую вистояти. Ну, це ж, в принципі, перший день. На наступний день ще щось придумаю, якісь вправи. Головне, щоб було настрій. Фу. До речі, я забув засікати. Ех ти ж, я-моє. Потрібно було якийсь секундомер тут закинути. Ха, мабуть, часи потрібно пошукати. Ну що, я там вже п'ять хвилин стою, стоечка. Поки що відчуваю, що ноги трясуться. Ага. Мабуть, саме найбільше втомилася. Фух, не буду так сильно себе мучити. Фух. Оце тренувальний день. Фух, мабуть, вже буду скоро завершувати. Зараз подивлюсь, скільки. Ага. Ще п'ять хвилин. Фух. Добре. Добре, так у мене день продовжується. Якраз трошки тренування, трошки позитиву, трошки тренування. Гарного настрою. І знову до роботи. А там, якщо все буде окей, побачимося ще. Не буду казати коли, але ще побачимося. Так, до речі, зараз почитаємо, що ви тут розказуєте. одинадцять лайків, йо-моє! Зараз присяду. одинадцять разів. О, привіт, ти новенький, добре. Привіт, привіт. Так, так, я з України. Всім, хто новенький або новенький. Всім привіт. Буду думати, що у вас все окей. Так, кожен ваш лайк – це для мене присідання. Як добре, що ви ставите мало лайків. Фух, дякую, що ви мене бережете. Бо якби поставили триста лайків, я, мабуть, тут би і, і впав би. Але добре, що є куди падать. Фух. Так, одинадцять разів. Ну я ще, мабуть, зможу.
Опа! Чикс. Опа! Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. О, одинадцятий. Так швидко якось виходить, що я навіть в шоці. О, дванадцятий, та звідки ти взявся? Добре, зараз зроблю останній і буду вже закруглятись, бо час іде, мені потрібно знову йти на роботу. З однієї роботи в спортзал, з спортзалу на роботу. Ну це життя. Все, друзі. Ще один раз присяду. Так уже бути. Так, ну все, це вже дванадцятий. Yes! І все, я піду. Я піду, піду, піду. Та блін, та ви що, знущаєтесь? А, я знаю, чим фішка. Ну, не буду казати. <laughs> Окей. Так. Всі, хто зайшов або вже не вийшов <laughs> з YouTube. З ютубчика. Ладно, ще один раз присяду. Окей, guys, всім гарного настрою, всім позитивчика. Будьте на тренувальній хвилі. Я пішов. Всім bye-bye.